Привіт, мої любі! Вітаю вас в моєму задзеркаллі, з вами Аліса. І сьогодні подивлюся, такий розклад хочу зробити. Подивлюся для тих, хто в пошуку свого кохання, хто в пошуку своєї пари, своєї спорідненої душі зараз знаходиться. Тобто для тих, хто зараз не в стосунках. Подивлюся, де ж забарився ваш суджений ряджений. Подивимося, знаєте, давайте спочатку подивимося, взагалі, чи буде зустріч там, найближчим часом. Ну, давайте найближчі півроку візьмемо. Найближчі півроку, чи буде зустріч нового кохання? Так, можу сказати, що буде, знаєте. Тут або людина така дуже сильна вам зустрінеться, такий покровитель, друг, або через друзів знайомство. І він досить так добре вам може допомогти по життю. Тобто, швидше за все, що це або людина більш матеріальна, так, ну, яка добре вже стоїть на ногах, або просто людина, яка чогось досягла в своєму житті, вже знає, хто він, що він, знає, що він може, знає, що він вміє, вміє взагалі йти по цьому життю. Ну, тобто він знайшов своє місце вже. Можливо, навіть трішки старший, але не обов'язково. Давайте подивимося, що в його житті зараз відбувається особистому. Бачите, він зараз зализує рани після розриву. Тобто його серце розбито, в нього розчарування якесь любовне. Ну і, мабуть, треба часу, щоб це трошки загоїлося, так? Щоб він був готовий до нових стосунків. А що у вашому серці зараз відбувається? Подивимося. Ну, ви мрієте, мрієте, ви у мріях, в таких фантазіях про майбутнє, про кохання, про зітхання, уявляєте свого судженого і взагалі літаєте у хмарах. Прекрасно. Продовжуйте в тому ж дусі, але не дуже відривайтеся від землі. <laughs> Не забувайте приземлятися м'якенько. Давайте, може, нам карти ще покажуть, за яких обставин зустріч відбудеться. Ну, хтось познайомить, якась жінка. Ну, от точно через друзів. Подруга познайомить. Так, що вам слід робити, щоб наблизити зустріч, щоб вона відбулася?
Знаєте, ця карта каже, що нічого особливого вам робити не треба, що зустріч відбудеться раптово, несподівано, що, ну, от якби ви нічого не будете такого особливого чогось робити, там якось підготовлюватися, готуватися до цього, до цієї зустрічі, до цієї події. Просто живіть собі своїм життям, якби вищі сили самі у всьому розберуться, розумієте? Просто ще не настав час. Оця блискавка – це саме цей грім серед ясного неба, розумієте, коли хоп, і ви зустрілися очима. І все. <laughs> Ось так. Ну, що ми ще можемо запитати? Ну, не знаю, можемо запитати, що вам принесуть ці стосунки з новою людиною. Знаєте, тут можуть бути як плітки за спиною, тут можуть бути як такі якісь заздрість, плітки, щось таке, ну, от, від суспільства, тобто від чого треба буде помити руки, від чого захочеться вмитися. Тобто, можливо, слід буде не те, щоб приховувати ці стосунки, але не дуже їх на показ виставляти. Що вам зараз заважає, щоб зустріч відбулася з вашим коханням, щоб зустріти нове кохання, що вам заважає? Ну, ніби, знаєте, от ніби в сплячому стані знаходитеся, або ситуація ще не дозріла. Тобто, ну, має настати ранок, має настати світанок, розумієте? Тобто, знову ж таки, якась така штука, що ви нічого з цим ви не можете це прискорити. Тобто, от воно само відбудеться незалежно від вас, від ваших якихось дій. Чого не слід робити, щоб якби не <laughs> злякати цю зустріч, щоб там нічого не порушити цих планів вищих сил? Чого вам не слід робити? Застереження. Так, ну знову ж таки, от вам не слід кардинально зараз змінювати свій шлях, своє життя, і, скажімо так, той маршрут, по якому ви рухаєтеся. Тобто, якщо ви його зміните, можливо, ви можете розминутися з вашою половинкою. Тобто, навіть якщо вам там зараз не дуже комфортно, можливо, там робота, з якою ви хочете піти, ну, тут якби карти просять трішечки почекати, що воно само все вирішиться, або там хочете переїхати, або ну, щось таке. І порада для вас на даний момент, на зараз. О, дивіться, яка крута карта вийшла. Порадою буде рід, тобто вам слід звернутися за допомогою до вашого роду. Навіть до тих, кого ви не знаєте, хто вже пішов, тобто ви можете просто до рідних, які є зараз, так, поруч з вами, живі, звертатися за підтримкою, за допомогою, за родинним теплом.
Просто от напитатися цим, якби наповнитися цим теплом. І можете звертатися до тих своїх родичів, яких вже з вами немає, навіть до тих, яких ви не бачили, не знаєте, які жили задовго до вашого народження. Ви можете просто, навіть якщо ви не знаєте імен, ви можете просто до них говорити, просити підтримки, дякувати за допомогу, за захист, тому що вони вам завжди допомагають, вони як янголи-охоронці ваші. Ось такий в нас вийшов розклад, мої любі. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Залишайте свої вподобайки, лайки, залишайте коментарі, обов'язково підписуйтесь. До побачення!